День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Прадо від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри двадцять п'ять сантиметрів. І по кутовій частині диван займає один метр шістдесят п'ять сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. В цій модельці дивану бильце йде з однієї сторони. При замовленні можливо обирати сторону. В дивані є місце для зберігання речей в кутовій частині. І принцип розкладання дивану дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину і розкладаємо. Зверніть увагу, що коли розкладається диван, залишається задня спинка. Отримаємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на два метри десять сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружини, е, вибачаюсь, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі! Па-па!